Дивна історія. Взагалі дуже дивна історія, яка склалася цього тижня. Для мене вона не зрозуміла, і ми зараз про неї поговоримо обов'язково, тому що на тижні не відбулися ще два чвертьфінальні поєдинки Кубка України. Київське «Динамо», яке повинно було грати в Охтирці, і донецький «Шахтар», який повинен був грати з футбольним клубом «Полтава», вони свої матчі не зіграли, тому що, знову ж таки, поле, поля були не готові до того, щоб проводити ці змагання. Наші кореспонденти були і в Охтирці, і в Полтаві. Давайте зараз от подивимося, а потім поговоримо про ту проблему, яка зараз існує в українському футболі.
Один раз вийшла Полтава у чвертьфінал Кубка, і один раз отак жидко обділались.
Я просто не понимаю, кто должен за это отвечать. Что это форс-мажор, это не форс-мажор. Все знали, что будет такая температура.
Да, да, ну де, ну дивіться, де замерзше? Нічого, я не пливу, нормально, дивіться, в керзових сапогах.
Низька температура зірвала два матчі однієї четвертої Кубка України. «Шахтар» з Ф К Полтава, «Динамо» з «Нафтовиком». Такі пари мали боротися за місце у півфіналі. Обидва матчі скасували через замерзлі травмонебезпечні поля. Стадіон «Локомотив» у Полтаві візуально хоч і не нагадував ковзанку, газон все ж був дуже твердий. У таких випадках грати чи ні вирішує головний арбітр. І Сергій Березка прийняв рішення не проводити матч.
Я не согласен с решением судей. С решением главного судьи Березки, что он отменил этот матч.
Вы так просто говорите, как будто вы на него влияли.
Я уверен в этом.
Ну, это смешно даже вообще. Просто, ну, просто, понимаете, смешно. То есть э, они просто пытаются, понимаете, переложить свою ответственность на другие плечи. Я просто не понимаю, каким образом э, э, готовился стадион. То есть все прекрасно видят прогнозы, понимают, какая будет температура. Вот, могли бы договориться с Полтавской Ворсклой, сыграть у них. Я думаю, федерация, премьер-лига пошла бы э, к ним навстречу, и мы бы согласились бы. То есть, ну, как бы здесь вопросов вообще не было.
Відповідальність була чіткою – підготувати поле до гри. Поле накривали плівкою, прибирали сніг, але не могли зробити основного – надати траві м'якості. Відсутність підігріву поля звела старання на нівець.
Раньше говорили, матч состоится при любой погоде. Вот и все.
Можно было играть и нужно было играть. Это ради даже болельщиков.
Для атестації до змагань першої ліги підігрів поля не обов'язковий. І на стадіоні Полтави його немає. Сніг чи промерзле поле не проблема для проведення матчів першої і другої ліг. Але за подібних умов представник прем'єр-ліги не готовий навіть вийти на поле. Через чотири години свій матч мала приймати Охтирка. Першоліговий «Нафтовик» усіма силами готувався до «Динамо», а наша знімальна група так само готувалася до трансляції у непростих умовах.
Червоним по зеленому. У Охтирці робили все для того, щоб кубковий матч з «Динамо» відбувся, але на стадіоні немає підігріву. «Динамо» знало про те, що «Шахтар» свій матч у Полтаві через погодні умови не зіграв, і тут почались розмови. Чому це «Шахтар» не грає, а «Динамо» має грати? Попереду ж дербі. І не дай Боже на цьому полі хтось травмується. Отож буде розмов.
Критичний погляд Ярослава Козика одразу дав зрозуміти – усе погано. Арбітр ледве тримався на ногах, його буци голосно про це сигналізували. Прогулянка полем і рішення прийнято.
Суцільний лед, тим більше пісок примерз. Ми бачимо наявний приклад, що поле навіть шипи не входять в землю. А це складає для гравців е- загрозу для їхнього здоров'я. Тому я приймаю рішення, на такому полі грати не можна. Я скажу так, що команда готувалася максимально так, як вони могли, господарі поля, але, на жаль, що е, нема підігріву поля, зіграло ключову роль в тому, що поле не готове для гри.
Лопатами і віниками поле не прогріти.
Твердое, жесткое поле. Как по мне, травмоопасно для футболистов, так что, мне кажется, на таком поле нельзя играть.
Они знали, что будет такая погода. Почему или сразу не перенести эту игру на весну, или не договориться играть там, где есть подогрев?
Вони – це організатори гри, тобто Прем'єр-ліга. Ця стадія розіграшу кубка проводиться за регламентом У П Л. «Динамо» і «Нафтовик» орієнтувалися на рішення ліги, а та переклала відповідальність на «Нафтовик».
Может быть, надо было э, предложить э, запасные стадионы с подогревом.
Сьогодні доля цих матчів у руках контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України. Згідно з регламентом, К Д К може присудити Полтаві і «Нафтовику» технічні поразки. Відповідальність клубів чітко окреслена. Не провели матч – діставайте нуль три. А чи відповідатиме за провал Прем'єр-ліга, організатор матчів? На думку її президента, ніяк.
Премьер-лига будет готовить пакет документов на ка дэ ка. В аргументации будет написано, что В- Что, может быть, это поможет клубам, если будет техническое пола- поражение, на следующий раз задуматься о развитии своей инфраструктуры или по-другому вести свой менеджмент. То есть, если вы хотите вот у- услышать мой ответ, да, я за техническое поражение обоим командам.
Навряд чи такий урок підбадьорить клуби. Усе може бути навпаки. Позиція У П Л чітка. Полтава і Нафтовик мали самі ініціювати зміну місць проведення матчів. Так, вони могли це зробити, але і У П Л не позбавлена цього права. Проте Прем'єр-ліга навіть не розглядала подібний варіант.
Если мы будем искать резервные даты, их не существует. Под кубок не, не было зарезервированных дат, потому что, в принципе, ну, те зимы, которые показывали до этого, они были достаточно мягкие.
Складаючи календар, органи тішили себе думкою про минулі лагідні зими і не перестрахувалися.
Здесь надо, может быть, не давать на откуп эту проблему самим клубам, это надо решать совместно э, и с федерацией, и с премьер-лигой. То есть как бы этот вопрос должен обсуждаться на верхах.
Ми чекаємо ініціативи керівництва українського футболу, яке має створити для клубів адекватні умови і у будь-якому разі зобов'язане знаходити компроміс з усіма. Інакше час від часу доведеться визначати переможців на папері і крутити словом відповідальність у всі боки.